Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на вкраїні милі, щоб лани широкополі, І Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синяє море кров ворожу. Отойді я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани, порвіте І вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.